Мене Богдана не пускає. Це моя сестра. Коротше, я хотіла зайти подивитися Монталі. Монталі стоять в районі п'яти тисяч. Просто подивитися, ну я все одно їх не куплю.
Я не знаю, що вона поговорити що не буде.
Ось таку. Для мене ловлять щось. Все. Нічого не зловив. Нічого.
Round two.
Вау.
Final round.
Попытка number two.
Реванш матч. Больше двадцати уже взяли.
Flawless victory.
Я же говорю, больше тридцати.
<laughs>
Щойно набили тату.
Їде синій трактор, сіно він раптом бачить по дорозі, хтось назустріч йде.
Коли настає тиша, я почуваюся максимально самотньо. Я не можу залишатись наодинці, тому що схожу з розуму. Це прийняття самотності кожного разу дається мені все болюче та болюче. Заспокоюю я себе роком, щоб прибрати емоції або їх прожити. Коли в мене є на це час, роблю те, що я хочу, щоб просто відійти від цього. І приймаю, йду далі. Саме ці моменти мені нагадують мене в минулому, коли я не знала, як проживати емоції, і працювала двадцять чотири на сім, забуваю про свої емоції, які треба проживати. І я дякую собі, що я навчилась відпускати та розуміти, що це все емоції.
I've been working on myself. I really try my best to change, but sometimes even Right? Maybe we should stay in bed. Pretend that everything's the same. Just a little play pretend, right? But baby, we're changing. We can't really help it. We might just enjoy the now. We said forever, forever means nothing if we don't give it all we got. We can cry when it's over. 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 We can cry when it's over.
Я дякую, що ви зі мною тут і зараз. Не забудьте про активність. Цьом, ваша Ві, па-па!